Встало, іде новий день. Любі малята. Усім добрий день. Сьогодні, дітки, у нас заняття з підготовки до грамоти. А який ми сьогодні звук вивчаємо? Здогадайтесь загадки. Океани і континенти, гори і ліс. Міста й поля, це малюк, твоя планета називається Земля. Діточки, а послухайте сьогодні маленьку казочку про змію та дізнайтеся ще раз, який же звук ми вивчаємо. Будьте уважні! Коли змія повзе по землі, то в неї це виходить дуже швидко, хоч вона й не, мій, не має зовсім ніг. Вона може вигинати своє довге тіло, оминаючи перешкоди, а може раптом згорнутися у клубок і замерти на мить. Ось вона зупинилася. Може, захотіла перепочити, а може, заснула. Ні, ось здригнулася і знов поповзла далі у своїх справах. Літера з, яку ми щойно вивчаємо, чимось дуже нагадує цю загадкову істоту змію. Здається, ніби змія закрутила свій хвіст у такі два півкола та заповзла, щоб познайомитися з нами, і каже Привіт! Ось яка я загадкова буква змія з. Діточки, то ви здогадались, ми сьогодні вивчаємо. Звук з. Чисту мовочку промовляємо і гарно розмовляємо. Увага, дітки! Я промовляю. Ви за мною. За-за, за. Тут прив'язана коза. Зу. Зу зу відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. Зи, зи, З, не чіп кози! Молодці. Спробуємо назвати слова, які починаються на звук з. Увага! Зошит Змія. Замок. Замок зірка, ЗИМА, Зуб, Зозуля. Зебра, ЗЕФІР. ми назвали слова на звук з. Дітки, а зараз знову послухайте уважно та повторіть скоромовку. скоромовки починаємо повторювати спокійно, потім все швидше і швидше. Увага! Всі з базару, а назар на базар. З базару назар всі на базар. Спробуємо швидше. Всі з базару, а назар на базар, з базару назар, сі на базар. Діточки, пропоную вам праву для пальчиків. Вона буде називатися зірочки. Зробіть кулачки, та коли з'являється зірочка на екрані. Виправляємо пальчики з кулачків. Зірочка. Кулачки закрили, відкрили зірочка. Виконуємо зірочка, зірочка. Молодці пальчики підготували, відкриваємо зошити. А завдання уважно слухайте. Проведіть за зразком лінії від кожної великої літери з до двох сусідніх маленьких літер. А потім зафарбуйте малюночок, який у вас вийшов. А я подивлюся у фотозвіті, що ж у вас? Вийде. Тож, малята, сьогодні дякую вам за увагу. Ви в мене були молодці. До побачення, до нових зустрічей!